Всім привіт! Сьогодні у нас був такий добренький дощик. Ось дивіться, вже проростає наша пшеничка, а я вже йду в тепличку дивитися, як там наші рослинки. Заходимо в тепличку, вона в нас відкрита, тут тепленько, хоч і на вулиці холодно. Давайте поглянемо, скільки в нас градусів. Ну, двадцять майже. Рослинки почуваються добре, огірочки вже пустили вусики. Вже дуже сильно класно, дивіться, як гарно проростає, на вулиці віє вітерок, то і теплички ось так у нас шарудить плівочка, вона спотіла, тому тут дуже тепло. В теплі дні температура доходить до тридцяти п'яти градусів тепла, то тоді ми відкриваємо в такій случаї двері, щоб сильно жарко не було. На тепличку подивилася, давайте підемо за травкою для курчаток наших. Йдемо. Ой, пітушки кричать, давайте зараз наберемо травки. Вирощувала я її сама, ще з того року вона проростає. В цьому році я і взимку садила тут зерно. До речі, взимку хорошо воно проростало. Хоч і зима, але зима була тепла в цьому році, тому садила і в цьому році землю, ой, зерно, та виходило навіть прикольно. Проростало, була велика зерно, не знаю, чи на тому місці будуть зерно, чи не буде, але головне мені, що зараз хоч десь є, тому що курчатам треба трава, як на мене, буду, хочу їм давати завжди зерно і влітку, і взимку, а якщо з літа залишається суха трава, то я беру і засипаю їх взимку до зерна, перемішую, і курчата так також їдять. Так, давайте підемо вже заносити наше зерно. Ось стільки нарвала. Я думаю, їм поки що буде достатньо. Потім ще наберу обов'язково. Ой, дивіться, зараз я перекину їм через забор. Опа! А оцей щось не їсть, йому горішок зацікавив якийсь. Ну і радісні. Але зараз за три секунди це все і розберуть.